Привіт, друзі, привіт, риболови! Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist, і сьогодні ми рибалимо на ріці Бистриця Надвірнянська. Ми будемо ловити головля, окуня, щуку і все, що нам попаде. Отже, дивіться наш канал і не переключайтесь.
Так, друзі, у нас рятувальна операція, не знати, чи вона буде вдала. Але Андрій каже, що мусить, і ми йому даємо таку штуку в користування. Я буду асистувати цю операцію. Я думаю, що за кінчик вудилища тримати не треба. А краще тримати за кусок шнура. Я помітив, що треба трошки тонший шнур ставити на відцепа. Не?
Угу. Щоб дальше.
Щоб далі він пірнав.
Дуже, дуже тоді. Чекай, я щось
Що, начудив чи що?
Щось не туди замотав.
Треба сюди замотати в цю штуку. Зверху. О.
А тепер куди?
Витягнув чи що?
Ні. Ну, чекай, чекай, чекай.
На, тримай.
Давай я тримаю.
Отак, дивись, зробиться це отак. Запихається сюди і зверху накидається на цю штуку. Оп. Все. Шнурочок тоненький, я відчуваю вже. Блін. <laughs> Шнурок тонкий.
Угу.
І відцеп от він.
Не певно, що я вижу,
Просто водилище, чуєш? Друг?
А ні, чекай, чекай, я помаленьку.
Водилище, типу, лайтове, я би так не робив. Сом. <laughs> Риба сом. А це наш товариш Славон з плюсов.
Напевно, треба буде робити відкриття купального сезону <laughs> у березні.
Купального сезону. Фак, Андрюха. Я обов'язково хотів би зазняти це. Ну, ми старались.
Дякую за старання.
Бачите, друзі, глядачі каналу та підписники каналу Frankivsky Spiningist не завжди відцеп панацея від зацепа.
Дайте. Я це підфарбую.
Так, відкриваємо купальний сезон вже. Яке сьогодні число? 20? 28 березня. Річка Бистриця Надвірнянська. Відкриваємо купальний сезон. Ну він, бачиш, я от не міг за відцепом туди заїхати, бо він щось там, бачиш, якихось, може якась стара сітка або ще щось. Незрозуміло. Є, дивіться, проводка. Проводка Джакала, а от наш врятований. Раді кого? Раді кого Андрій морозить свої яйоли. Це Японія. Андрій, ну ми вас вітаємо з відкриттям купального сезону, правда, тільки по цей.
300.
Ну, я думаю, що за 250 можна було б знайти, але
Можна.
як відчуття? Ну, скажіть, будь ласка. Ми тут.
Ще захолодно купатися.
<laughs>
В цій порі.
Так, добре, окей, ми продовжуємо нашу риболовлю. Рибалимо ми сьогодні на ріці Бистриця Надвірнянська. Вон там от, можете побачити, впадає ворона в такій веселій спінінговій компанії разом з МС Баклою, Андрієм і мною, Олегом Севастьяновим. Ми от пробуємо зловити галавлика.
Полетіло. Бакла щойно була покльовка, бакла, так? Може, ти там цей? <laughs> Добре, зараз бакла нам зловить першу рибку на сьогоднішній день. Так. Плановий рейд Франківської рибоохорони. Село Вовчинці, Вовчинецькі гори. Ми бачимо риболова. Зараз ми перевіримо, як і на що він рибалить. Добрий день, шановний. Франківська рибоохорона. А ну, давайте ці. Подивимося ваші снасті, що ви там ловите.
Які снасті?
<laughs> Оті!
Ні, це не моє.
Оті!
Це не моє.
Як нема?
Я тільки що прийшов.
Як тільки що?
Це не я. А може це його?
Так. Я знаю, ви відомий Слава з плюсів. Доставайте цей.
А може це його якось?
Порішати? А є щось? <laughs>
Є.
Щось є?
Грузиками берете?
Давайте доставайте, що у вас там є.
Та це я знайшов.
Добре, добре. Ну, давай. Знайшли, та? Ага, я поняв. Косиночка. Штраф.
За що?
Отже, друзі, ми тільки що знайшли на березі, отак от просто небо на березі Бистриці валяються отакі от штуки, екрани. Так що не будьте такими, як Славон, <laughs> користайтесь ними зразу. Бачите, так можна зразу прийти, все, all inclusive, повний клюзів. Повний клюзів, закинув, ти ловиш собі. Ну то що, давай порішаємо, чи що? Добре, ми тут покидали на Бистриці, там, де впадає ворона в Дністер, ой, в Дністер, в Бистрицю. Там, де ворона впадає в Бистрицю, і не зробили жодної покльовки, їдемо десь далі пробувати.
Бистриця.
Мені здається, що ще рано просто, тільки от сонечко зійшло, ще рибка не оклигала від того. Дуже холодна вода, дуже холодно. Холодна вода, Андрій?
Так, вода холодна. Поки що не варто йти купатися.
Добре, добре, ми ловимо далі. Дивіться наш канал, не переключайтеся. З браконьєрськими снастями ми поступаємо так. Ми беремо, це інструкція по браконьєрським снастям. Наступаємо і робимо так раз. Робимо таку штуку. Цю штуку ми що робимо? Воду в ніякому разі не викидаємо. Можемо десь так от причепити на дерево, щоб воно так от Щоб ніхто не наступив і збірники металобрухту могли її забрати. Все, Слава, нічого не зловиш ти на це. Все, це ми чик. Ще разулечку, так, раз, два, раз, два, оп, і все. Оп, оп, оп. Все, і собі. А ультралайт бери з собою, зараз будемо закидати. Ходіть, хлопці, ходіть. Угу. Зміна, зміна. Дружина зміна.
Ну що, друзі, риболови, завершуємо сьогоднішню рибалку. Сьогодні ми були на Бистриці Надвірнянській в районі впадіння Ворони. Ми були на Вовчинецькому озері. Ми були на водозаборі в Березівці. Ми були в Березівці на ставах. Заплатили за рибалку. І що можу вам сказати? Zero. Zero. <laughs> Знов ми декілька покльовочок. У мене була покльовка головля на водозаборі. У Андрія щось відкусило хвіст на водозаборі. На Березівці взагалі нічого. Так що треба чекати, дуже сильний вітер, дуже сильна холодна вода. Не знаю, що з тою рибою робиться. Але розважились ми кльово. Так що дивіться Frankivsky Spiningist, дивіться наш канал, ставте пальці вгору. Всім пока.